Традиційно, що тільки з'являється перше тепло, трудові колективи проводять перше прибирання та наведення ладу на своїх територіях. Не став виключенням і цей рік. Міський голова Андрій Глущенко на початку березня звернувся до мешканців і керівників підприємств, установ та організацій громади з оголошенням про проведення щорічної акції з благоустрою населених пунктів громади 31 березня та 6 квітня. 23 березня до озеленення міста долучилися працівники апарату, інших структурних підрозділів Татарбунарської міської ради та комунальних підприємств, які висадили саджанці нових дерев вздовж траси Одеса-Рені. Серед висаджених дерев павлонії, ясені, акації та горіхи. 31 березня та 6 квітня, як і було заплановано, працівники підприємств, установ та організацій громади долучилися до проведення акцій з благоустрою та прибрали ввірені їм ділянки біля своїх закладів та вздовж доріг громади. Міський голова та виконавчий комітет міської ради щиро вдячні всім, хто долучився і зробив нашу громаду чистішою та охайнішою.